Всім привіт! В роботі у нас Skoda Roomster з такими несправностями. Перше, у нас горить A B S і датчик тиску шин. Друге, не працюють склопідіймачі зовсім, ні лівий, ні правий. Також не працює в нас вентилятор пічки. А також не працює ліва фара ближнього світла та туманки. Вирішуємо. Так, думав, що проблема може десь в запобіжниках. Запобіжники всі перевірив. Знайшов один згорівший десяточку, але то всього-навсього було на задній склоочисник. Потім заліз, думав, що проблема у нас тут. Але тут всі дроти цілі, я знімав роз'єм. Коротше, тут проблем нема. Хоча дуже часто на фабіях, на румстерах там є проблема. Тут у нас конкретно немає. Значить, поки що откидаємо ми склопідіймачі, зробив діагностику. І що ми бачимо? У нас по тормозній системі датчик заднього правого колеса. Це перевіримо, якщо що, закажемо новий. По клімату є помилка на приточний вентилятор. Це значить, що блок клімата не бачить, ну, можна сказати, опору обмотки. Соответственно, є помилка на цьому блоці керування двигуна, о, кажу двигуна, клімату. Вот. Це ми також подивимося. Йдемо далі. Центральна електронна система не має зв'язку з приборкою. Але це може бути, може, бивша ошибка, яка була колись. Я нічого ще не видаляв. Йдемо далі. Комбінації приборів. М, машина, може, тут знімалась приборка колись. Наприклад, щоб там щось мотнути чи ще щось. І по коректору фар є помилка. Ліва, права фара. Ну, нічого, це потім будемо рішати. Коротше, нам зараз треба долізти до моторчика пічки, я, мабуть, з нього почну. А далі вже будемо по очереді дивитися. З вентилятором вийшло дуже цікаво. Обично на всіх вагах, що я робив, проблеми зі зняттям вентилятора не було. Просто отут під бардачком доступ, там максимум треба зняти одну пластмаску і вентилятор в руках. Але тут це капець. Надо торпеду або знімати повністю, або її на себе віддвигати. І притом так нормально віддвигати. Бо ось стоїть вентилятор. Оце ось він.
Коротше, ну це я так пару записів в Ютубі знайшов або там в інтернеті. Але тут ось є, вирішив добратися до розйома, отут його видно. Потім дивлюся, тут є така заглушечка. І ось прямо напроти заглушки вон є той роз'єм. Я перевірив на ньому живлення, плюс є, мінус не перевіряв, якщо чесно, спочатку. Потім вирішив, в мене вже таке не раз було, машина це з Європи, вона могла довго стояти. І треба просто крутнути вентилятор, і він потім буде працювати. В общем, розібрав я тут жабо, добрався он до вентилятора, крутив його. Він типа ніби крутиться і ніби навіть в одну сторону е, супротивляється, тобто там як будто би живлення є. А в іншу сторону е, крутиться краще. Але все одно сам крутитися не хоче. Потім я вирішив взяти, в мене є ось така контролька, а, і перевірити все-таки живлення на роз'ємі. Чи є в мене, чи не, немає. <clears throat> Ну, плюс, само собою, є. І ця контролька дає змогу ще дати плюс або мінус. Вона підключена до акумулятора. Тобто я можу нажати кнопку вверх, і в нас появиться на щупі плюс. А якщо вниз нажму, то з'явиться мінус. І таким чином я перевіряв, плюс, плюс на плюс поставив, включив контрольку на плюс, нічого не було. А коли я поставив мінус, там якийсь мінус був, і я, виходить, прямим мінусом, а не через блок керування, я цим прямим мінусом, е, получається, збив його, мабуть, з місця, чи пробив оцю пленку, типа, яка була. І тепер в нас все запрацювало. Я думаю, чуть. Тепер в нас все запрацювало. А, машина на продаж, я думаю, ніхто міняти вентилятор не буде, але, але власнику скажу за таку ситуацію. По склопідіймачам перевірив. А, тут по схемі всі плюси, всі мінуси, ліншину. Ніби виглядає все нормально. Зняв плату, подивився, ніяких окислів, ніяких тріщин на пайці немає, нічого. Все ідеально. Повторюся, що перевіряв а, переход в гофрі, все чітко.
І ще раз потім <laughs> теж розібрав, ще раз перевірив, прям подьоргав дроти, все нормально. А потім рішив перевірити кнопку і просто сюди тикав е, контролькою і почав оживати моторчик. Я поліз до кнопки, почав розбирати, а тут така вона гарненька. Розбираємо далі. А всередині тут ось така красота. Якось так. Вдалося відчистити плату, е, кое-які площадки там пропаяв, переходи пропаяв, і тепер у нас запрацювало вікно. Чудово. А ліве не працює. І так само там з тієї кнопки не працює. Ну, то вже, значить, проблеми різні. Але добре, що з цим розібралися, тобто працюємо далі. І вияснив вже причину, чого в нас не працює правий склопідіймач. А в нас тут стандартна ситуація. Переломані дроти. Розбираємо, відновлюємо. Для ремонту гофри я роблю таку роботу. Знімаю карту, знімаю динамік, висверлюю на закльопках. І потім достаю а, гофру. Ось тут її хватає місця, продіти сюди, і зі сторони динаміка, ось з нею, в принципі, в принципі, можна спокійно працювати. Ще зняти сюди більш ізоляцію і можна відновити ці пошкоджені дроти. Я відновлюю як? Беру отут максимально близько до роз'єма, роблю спаєчку на термоусадку і тут максимально, ну, в цьому районі, наприклад, теж роблю з'єднання, щоб там, де в нас подвижна частина, ось отут, був цільний провід. І тоді воно буде працювати нормально, бо якщо його з'єднати тут, а зараз просто, то воно дуже швидко знову вийде з ладу, знову обірветься. А так буде працювати довго, якщо зробити з'єднання в неподвижних місцях. Так що працюємо. Як пам'ятаєте, у нас проблема по А Б С. Я там трошки оговорився. Проблема то в нас по лівому датчику. Так от, для того, щоб зняти лівий датчик, опускаєте сідушку і повністю знімаєте її. Щоб опустити, тут є Тут кнопка, щоб підняти. За оце тягнете, а потім оці дві вверх і знімається. А, ні, мабуть, отак. Ні, униз. Униз і знімаєте сідушку. Далі знімаєте отут білу оцю обшивку. Тут є під заглушкою болтик. Ось заглушка, і під нею є болтик под торкс. Потім знизу починаєте очолкувати на себе, попередньо знімаєте цю резинку. Це на себе повністю знімаєте. Далі два, бол-, два болта, раз, два, два винтика под торкс. І потім також починаєте оцю обшивку на себе тягнути. А, до речі, ще внизу. Ось тут така стоїть штука. Її потроху отверточкою піддіваєте отак. І по очереді оці язички піднімаєте. І тоді вона, ця частина піднімається, а ця на себе і виводиться. Далі, далі. Е, тут потроху починаєте на себе тягнути. І далі в нас є ось тут такий е, крючок. На крючку є отака ось заглушка. Ви її знімаєте, далі болтик під торкс теж викручуєте, і тепер у вас є можливість хорошо його відігнути. І ось тут ви нарешті добираєтесь до роз'єма датчика А Б С. Він знімається просто, цей язичок піддіваєте, датчик знімаєте. І далі у вас є місце, щоб просунути тут руку і повністю висвободити провід. Але знімати я його буду вже завтра, бо приїде датчик А Б С тільки завтра. Покажу там, що зі сторони колеса треба робити. Ну там все просто. З цієї сторони знімаємо колесо, потім викручуємо всі болти і знімаємо підкрилок. Далі покажу. Так, тут відкручуємо е, болтик по шестигранник на п'ять.
І ось датчик у вас, можна сказати, в руках. Доставався дуже важко за допомогою цієї штуки. Акуратненько, щоб не зламати його, отак, такими мікро-мікро пошатуваннями. І потроху він вийшов. Далі знімаємо його з резинок собі спокійно. І тут. І виходить, ви його витягнете на себе. Але, щоб дуже не паритися, я хочу ось з цієї сторони до датчика прив'язати якусь ниточку чи вірьовочку, щоб в нас він опустився. Потім ми новий датчик також прив'яжемо до цієї вірьовочки і запустимо сюди. І я думаю, що в нас без проблем все вийде. Так що працюємо. До речі, новий датчик ось фірма Віка. Там номерок сфоткаю, вставлю, кому треба. Ну, схожий. І підключав уже роз'єм, то помилка пропадає. Тобто все у нас чітко. Працюємо. Ну, електрика ж, конечно, буде использоваться провод. И обязательно ваговский. По-моему, кстати, со Шкоды. А, так. Ну, натянули, понятно. От. І зараз мені неудобно буде одною рукою. Ну, отут витягуємо цю резинку. А, даже ось воно само пішло. Ну, коротше, ви поняли, витягуємо. Ось так воно в нас чудово вийшло. І провід тут. І зараз ми новий датчик зрівняємо. Якщо все ок, прицепимо і затягнемо назад. І там у нас не треба максимально його розбирати, знімати, а так воно у нас все вийде. Новий датчик вже на базі. Ось таким способом його вдалося затягнути. Коротше, все чітко, так що у вас все вийде. Ставимо і збираємо в обратному порядку. До речі, шукав, як замінити датчик на цьому румстері. А, нічого не знайшов в гуглі. Ні в гуглі, ні в ютубі. Надіюсь, буде корисно. Запалення у нас вімкнено, лампа не горить. Заходимо в помилки, помилок немає. І поток даних, число оборотів колеса лівого заднього. І крутимо колесо.
І бачимо, що в нас швидкість з'являється. Супер! Збираємо далі. Розкажу, може, кому буде цікаво, лайфхак з вентилятором. А вчора, це був другий день роботи над цією машиною. Е, нагадаю, що я запустив цей вентилятор. Він у мене благополучно включався, виключався, все було чітко. Машина ніч постояла, на утро вже вентилятор знову не запустився. Я його крутив отак руками, він, ну так, коротше, типа туговато ходив. А в чому прикол цього ж блока клімата? Він запускає вентилятор плавно і поступово. І оцього, типа, плавності не вистачає здвинути його з міста. Я його знову запустив через ту контрольку свою е- і тупо почав сюди фігачить ведешкою, прям на включеному вентиляторі, і ведешкою фігачить. Але перед цим я його туди фігачив компресором. І виходить, компресор плюс ведешка. Зараз вентилятор крутиться як новий, дуже плавно, і вже два дня машина працює. Вентилятор, все чудово запускається. Ось теж продемонструю. До речі, А Б С все гасне і вентилятор, я думаю, чуть що працює. І по звуку теж він ніби тихіше працює, чим, чим до цього працював. Ну, коротше, хто, хто не хоче знімати торпеду, панель приладів, а спробувати трошки ще поїздити на своєму вентиляторі, в принципі, лайфхак, я думаю, робочий. Зараз там він плавне ходить, якась кількість ведешки попала на втулки. Звичайно, це не ремонт, це просто щоб ще трохи поїздити. А оскільки машина у нас, в принципі, на продаж, власник міняти вентилятор не буде. Тому так. А поки ви дивитесь на поїзд, я дорозказую. Машину клієнт забрав, ви, е, так трошки воно було сумбурно, а тому забув записати кінцівку відео. В цілому все вийшло. Двірники, о, е, у нас запрацював вентилятор пічки салону, склопідіймачі, А Б С і вирішив проблеми по фарам. В общем, машину віддав клієнту, все чітко, все працює. Гарного дня, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До побачення.